Північ Німеччини, узбережжя Балтійського моря. Німецькі екологи побоюються, що морське середовище цього регіону під загрозою через будівництво російського газопроводу «Північний потік-два». Німецьке екологічне об'єднання НАБУ вказує на те, що в територіальних водах Німеччини трубопровід повністю проходитиме через морські природоохоронні зони.
See ist ein extrem belastetes Meer.
Балтійське море надзвичайно активно експлуатується.
Ähm, äh, die spezifische Situation in der Ostsee ist so, dass äh, es ist ja ein sehr abgeschlossenes Meer, es kommt also wenig Frischwasser rein und durch die, äh, durch den Pipeline-Graben, den ich vorhin angesprochen habe, wird sehr, sehr viel ähm, ähm, Nährstoff mobilisiert, um die zweihundertfünfzig Tonnen Phosphor allein in der Pommerschen Bucht und im Greifswalder Bodden, die wieder ins System eingespeist werden und dann zu Algenblüten führen.
Особливість ситуації полягає в тому, що це закрите море, тобто в нього надходить мало свіжої води, багатої на кисень. А через прокладання труб з дна моря підніметься дуже багато різноманітних речовин. Лише фосфору двісті п'ятдесят тонн у Поморській бухті та в районі Грайфсвальда. Ці речовини призведуть до активного цвітіння морської води.
Wenn die Algenblüten dann aufgebaut werden, äh, tritt eine Sauerstoffzehrung ein.
Для розкладання водоростей знадобиться дуже багато кисню, якого в Балтійському морі і так не вистачає.
Also Sauerstoff wird verbraucht im Wasser und es kommt unter Umständen zu sogenannten Todeszonen, also wo dann der Sauerstoff äh, so weit absinkt, dass kein Leben mehr möglich ist.
Як наслідок, рівень кисню знизиться так, що багато морських тварин і рослин просто загинуть.
Ситуацією стурбовані екологи в Росії. У російському офісі Greenpeace впевнені, що прокладення труби завдасть непоправної шкоди Кургальському заказнику, одному з найбільших заказників Ленінградської області.
Он из единой компактной территории превратится в территорию, которая разбита.
Він з єдиної компактної території перетвориться на територію, яка розбита.
Там прямо практически на трассе находится гнездо орлана белохвоста.
Там практично на трасі знаходиться велике гніздо орлана-білохвоста, де він виводить пташенят.
Крупное, где там выводит птенцов, это, в общем, подтверждено исследованиями.
Це підтверджено дослідженнями. І, звичайно, воно буде втрачене.
Конечно, оно будет утрачено. Ну, плюс есть довольно много видов растений, лишайников, в том числе из Красной книги и Российской, и Ленинградской области.
До того ж, досить багато видів рослин, лишайників, зокрема з Червоної книги Росії і Ленінградської області.
Greenpeace підтримують і деякі учасники громадської екоекспертизи «Північного потоку-два».
А по немецкой части трасса уходит под землю туннелями, то есть минимизирует ущерб который лесной территории.
На німецькій частині траса йде під землю, тунелями, тобто мінімізує шкоду лісовій території. А у нас не найкращі технології, а найгірші, найбільш потворним траншейним методом, та ще й на природній території, що особливо охороняється.
А у нас не наилучшие доступные технологии, а наихудшие доступные технологии самым безобразным траншейным методом, да еще в особо охраняемой природной территории.
На думку Greenpeace Росії, компанія Nord Stream обрала простіший маршрут через бажання заощадити і не вести газопровід альтернативним шляхом. Хоча була можливість прокласти трубу на півдні заказника ближче до кордону з Естонією. У Nord Stream ці звинувачення відкидають.
Траса знаходиться у південній, вузькій, периферійній частині заказника. Про поділ території заказника на дві частини не йдеться. Коридор будівництва газопроводу на сухопутній ділянці зачепить близько однієї десятої території. На місці встановлення газопроводу суттєво скоротять використання важкого обладнання, що дозволить знизити рівень шуму і пов'язаний з ним вплив на етапі будівництва.
На думку німецьких екологів з НАБУ, проект не відповідає вимогам незалежної процедури видачі дозволів, оскільки значної частини даних моніторингу впливу на довкілля просто не було.